Вхід у Ангкор-Ват. Красиві рослинки там є. Ангкор, ось так. І ми відвідаємо зараз цей заклад. Тому, друзі, приємного перегляду. Я сама там ще не була. Подивимося, що ж там є. Познайомимося з тими рослинами, що там ростуть, і з тваринками. Такий міні-флорофауновий зоопарк. Так прикольно. Ніби десь у джунглях, да?
Угу.
Оце ацтеки, інки, оце все. Ну, щас. Дивіться, як прикольна така ліпка. Так, вон дивіться, який вхід. Гарно. Щас подивимося. Так, привіт, друзі. Дивіться, куди ми прийшли. У нас є такий заклад, куди можна прийти і побачити тропіки. Дивіться, яка краса. Цисуси. Вон там рибки плавають.
Там тут тоже рыба есть. Мам, там тоже.
Воно можна зайти, Дань, подивитися, диви.
Да.
Ось буде по дощечці, обережно тільки. Зайти подивитись на рибки. Все, дивіться, які рослинки тут ростуть. Ой. Клас! Диви, які гарні рибки.
Все, они пошли. Там еще есть.
Папороті. Ті, алоказія, яка побіжки.
Там еще есть.
Давай, проходь.
Та я вже я там бачу. Я вже.
Бачу. Дивіться, які спатифілуми величезні. Гуси. Ой, яка гарна. Гібіскус, який красивий. Ну, пахне. М-м. О, цвіте. Ехмеє. Дивіться, скільки рибок. А, ждуть, щоб їх годували. Сингоніуми. Так. Традесканції. Ой, аспленіум який. Всякі ці. Юка де яка, Дань? Це така, як юка, це така, як росте у цьому, в Африці, в пустелі.
Воно колиться.
Трицен. Угу. Гарно, да? Посидь. Я тебе зараз фотографую тут, хорошо? Де?
Авокадо яка. Іду ще. Ага. Таке листя. Да, де як цвіте монстера.
Там ящерки.
Там ящірки? Монстери. Справжні монстери. Пеперомія. Лягушка. Ага. О, це тут як зо... Ого, де які ці. Удави, мабуть, да?
А вони, а вони задушать?
Пітон сітчастий. Ну, якщо будуть головою не поїли, бач, які товсті. Саме їх погодували, бач?
Як вони в туалет ходять?
<laughs> То як і всі. Фріна якась тут. А що за фріна, не бачу нікого.
То.
А, а, ні, не бачу, десь щось заховалось. Ти бачиш щось?
Це павук.
А, павук, да. Ну я не бачу, де він.
Десь отам може.
А ну.
А тут що? Тут павук.
Павук птахоїд.
Це що, пташок є?
А оно, диви, вгорі воно, диви який.
Оно.
А? Павук.
Він може вбити?
Ну, птахоїд, то майже пташок їсть.
Павук птахоїд теж.
Тоже.
Тільки якийсь другий. А воно він.
А воно ж вгорі, воно де сидить. Угу.
Палочник. А нема. Кого це сильно сложно буде.
Паличне.
А воно.
Воно диви вгорі вони ось дивіться, точно як палички.
Сфоткай. Сфоткай.
А ти свого телефона не брав?
Ні.
Паличник. Він не бачить, як паличка, його не можна відрізнити від палички.
Да.
Цікаво.
Павук птахоїд.
Так.
Він пташок їсть?
Угу. Ось сюди яка красива. Зміючка.
А.
Де яка?
Що за змія? Зараз.
А як вона називається? Ну скажи.
Е, <clears throat> Павло е,
По... А, це полоз. Угу.
мандарин, мандариновий.
Мандариновий полоз. Угу. Які шикарні оці рослинки. Тут їм вологи багато, бач, які гарні які. Так, це тут полоз. Ось у красавиця, яка полоз тонкохвостий Рідлі.
Мам, він тільки що спустився.
Ага. Ось сюди який. Дивіться, який.
Що там? О, це що, змія? Що це?
Полоз теж. Рідлі.
М.
Рідлі Скотт.
Пітон червоний. Де ж?
Ось о, заховався.
Де?
Воно в вазон заліз.
А, да. Чи він в вазон заліз?
А там бувають волога.
Ось у мамі ще один упав.
Ого. Купаються всі, бачу, водичці їм подобається. Вони залазять у воду і в воді сплять. Такий красавчик.
Він що, умер? Він що, умер?
Ні, лежить собі.
Він очі закрив.
Відпочиває. Поїли та відпочивають. Бач, поїв, який він товстий.
Угу. Я сюди. Мам, гекон Токі.
Гекон. Ага.
Де він?
Гекон. Дивись, вгорі, може, десь. Нема вгорі? Крас...
А воно він сидить.
Такий кон. Де?
Воно.
Де?
Ось присядь. Воно диви.
А, а, да, він аж туди воно під деревину заліз. Воно такий не видно, аж там за деревом.
Мама.
Ха.
Гекончика знайшли чи ні?
Та да, аж там за, під деревом.
Да, да, це Василіск у нас.
Василіск, Дань, ти який красивий. Такий. Трошки похожий на це, на хамелеона, да?
Угу. Це ящерка?
Який смішний.
Це ящерка?
Ну та ящірка.
А чого не, а чого не двиг, а чого не, а чого не двигається?
Василіск, даже казка є про Василіска. Ну, дивиться. Даже є казка про Василіска.
Чого не дивиться?
Ось яка шикарна, дивиться.
Ну чого не двигається?
Подивиться. Ось сюди який полос.
Привіт, привіт, да? Сам помахав, молодець.
Це ігуана. Ой, де яка гарна.
Ма?
Тіка.
Та то не змія, то що?
Ма?
Ау. Ну, ку-ку.
Ящірка така величезна. А той заховався і сидить там у цьому в дереві. Ну, пішли ще походимо там, де рослинки.
Щось тут чимось тут пахне.
Ну, тут же тваринки живуть тут. Все, папороть росте прямо, наче в квітнику. Де, прикольно. Ні, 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 просто дивилася. Дань, руки вийми з рота. Ого, де яке коріння. Боже, ти скільки коріння напускала. Яке велике, крупне. І росте ось. Волога, бач, вона любить вологу. А моя нещастя пропала. Ну, дивіться, як вона плететься по стовбуру, бачите? Корінням як зачіпається в природі. Ти бачиш, Даня, як рослина корінням зачіпається, диви, оплітає, бачиш? А вона вгору повзе, повзе, повзе і бач, як оплітає. Дивіться, дівчата, які банани. Банан, дивіться, який повтовшки. Мені Даня каже, що це неправда. <laughs> Дитина не вірить, що у нас будуть рости такі банани. Дивіться, які. Спатифілум, дивіться, яка квітка. Орбіфолія, дивіться, росте хоч би хни. Спатифілум, звичайний, дивіться, які листки. Все, дивіться, яка.
Яка краса. Красуня. Даня, воно воняє. Дивіться, я не можу на це коріння налюбуватися. Тебе таке коріння, як в джунглях.
Це, це що, банан?
Це монстера.
І що, і що, я їсти можна?
Кажуть, що можна.
О, там воно рибу кормять.
Да?
Да, там можна купити.
Алоказії які. Дивіться. Тоже банан. Ось так. Все плететься плющ.
Ну що, йдемо?
Давай ще походимо, подивимося.
Ну, давай,
Хм. Плететься, прямо бачу, в повітрі пускає коріння. Шукаю тебе. О, <laughs> ось ти. Ой, де? А ну стій, стій на місці. Гібіскус Купера цвіте, дивіться, який
Ну, що там так темно?
величезний. Да.
О, там.
Ну, накриття там таке. Кротони. Знов ось, дивіться, гібіскус цвіте як. Дивіться, яка квітка. М, клас. На алоказії, звичайно, це взагалі. Колеуси. Краса. Так, це, це забула, що це таке. Дивіться, як цвіте.
Цвіточки, цвіточки.
А вот там
Там,
Мама, можно тут
бугенвілія.
І скільки рибок, Макс?
Сюди яка композиція із сансами. Бачите?
Мама, йди, ця, мама, ця пішла купатися.
Ага. Які смішні.
А вона п'є воду.
Фікус алі який. Ну, фріма, я не знаю. Фріма діадема. Да, це, мабуть, павук такий. Я таких ще не бачив. Він якось більш на скорпіона схожий, да?
Ось трохи да.
Такий інтересний, цікавий такий.
Може, скорпіон? Може, це скорпіон?
Та ні.
Павук.
Спосіб життя деревний. То хто зна, що воно. Ось тут така цікава рослинка, де. Бач, плететься по цьому. Плететься. Бач, по стіні.
Мам, прикинь, оце отак, ось отут.
Це все коріння теж якесь прямо в повітрі. Все висить. Тут, бач, вентиля... вентиляція повітря і волога.
А наша? А наша?
Щоб рослини гарно росли.
Мама, іди сюди. А ми її не бачили, де.
Ага, сидить на вікні. Ха. Тепер з Данією гуляємо по парку. Вийшли з Анкор і гуляємо. Трішки прогуляємося, тому що вже в мене відпустка закінчується. З понеділка вже на роботу. А як не хочеться, ви не уявляєте. <laughs> А, вже й літо майже промайнуло, аж не віриться так швидко, а так не хочеться. Ну нічого, треба працювати. Да, Даня? А Дані вчиться. Всім треба комусь гроші заробляти, а комусь знання. Краса. Такі всякі з каменю фігури
О, пошли воно туди, там, де воно.
для дітей.
Мам, пошли там до колокольчика.
Ідем, ідем. Ось так.
Идем до колокольчика, а потом туда, хорошо?
Ага. Ось розпетунія.
Собака.
Ось такі із бронзи статуетки. Так, ослик. <laughs> Ось так. Вон із дерева такі скульптури.
Кабаню. Я вже кабана убив.
Котигорошку. Кабан.
Пошли туда, до колокольчика, а потом туда.
Пішли.
А, наверное, а туда. А, наверное, мороженое не продається.
Розовий фламінго.
Одной ножкой сюда, одной... Вот, держись, вот, одной рукой держись. Все, давай, стучи. Давай, стучи. Доставай.
Стукай, стукай, Данік один. О! А?
Пристань, вот сюда вот подлезь.
Ось такі з дерева фігури. Такий коваль, черепашка. Там сцена вона така для діток виступати. Так гарно. Парк такий чудовий. Дані купила морозиво. Смачно? Що, сядеш, посидиш? Там дитячий майданчик. Ось так. Так, сходимо з Даню, йдемо на вихід. Сходимо в центр, подивимось по магазинах, в школу трішки скупимось. Прогулялися трішки, да, Дань?
Угу.
Зарядились трошки позитивом. І підемо ще в центр. Що? О, добрий день, Богдан! Ось такі гномики. Зустріла свого учня. Та поговорили. Лаванди насадили. Ось такі он цвіте. Цей гортензія. Ні, не гортензія. Це ж кана, наче на калину схоже, і не калина. Ось таке цікаве. Ось так. Гномики. Так, ну що ж, йдемо на вихід. Тут і фонтани колись були, але зараз немає. Від води тільки, вода тільки від цих. Е, від дощу. Бачите? Ось так. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. На все добре. Всім всім мирного неба. До побачення.